А зараз я розкажу про те, як шукати справу на сайті суду. Приблизно ось так виглядає типовий сайт суду. Вони всі відрізняються у деталях, але структура більш-менш однакова, загальна структура. Ось тут зліва можна знайти е, список справ, призначених для розгляду, таке посилання. Е, воно завантажується, відкривається ось така таблиця. Е, щось знайти у ній фактично неможливо, тому що показується лише по десять засідань. Якщо треба щось шукати, то треба весь час перегортати, і це, власне, дуже незручно. Є простіший спосіб. Є ось такий сайт, і тут він збирає інформацію з сайтів районних судів і подає її у більш зручному для пошуку та аналізу вигляді. Наприклад, тут можна обрати Київ. Треба деякий час почекати, тому що досить багато інформації, вона досить довго обробляється браузером. І врешті-решт будується ось така таблиця. Вона дуже-дуже велика. Вона містить усі справи, які заплановані у судах, починаючи з поточної дати і надалі на, на необмежений термін. І якщо ви знаєте номер справи, то все досить просто. Стандартними засобами пошуку його можна, цю справу, знайти. Ось так. Просто вводити її в пошуку і знаходити відповідний рядок у таблиці. Це справа щодо вбивства тридцяти дев'яти людей під час подій Євромайдану щодо беркутівців. Ось тепер ми можемо перейти, знаючи, що ця справа буде розглядатися восьмого грудня, ми можемо перейти на сайт Святошинського суду. Бачите, що він ось тут ліве меню відрізняється від сайту Шевченківського суду, але, е, в принципі, найголовніше, що тут теж є ось таке посилання, список справ, призначених для, до розгляду. Можна перейти, обрати дату е, восьме грудня, е, час одинадцята тридцять. Тут доведеться ще прогортати кілька разів і, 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 трошки назад. Ось ми бачимо цю ж саму справу на сайті суду, оголошення про цю саму справу. Якщо ви не знаєте номер справи, все дещо гірше, але можна тим не менше спробувати ввести прізвище адвоката або прізвище якогось потерпілого, і, можливо, вдасться знайти якусь інформацію. Наприклад, можна написати А Голоднюк – це один з потерпілих під час розгону Євромайдану. І ось тут ми бачимо одну зі справ, яка розглядається у Шевченківському суді, яка теж має відношення ще до розгону, ще, ще до першого розгону беркутівцями Євромайдану.